Добрий вечір, друзі! Ви знову на каналі моєму. Дякую, що не забувайте переглядати мої відео, підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрав сьогодні в ліс невеличкі такі сосни із невеличкою травою пособирати грибочки. Хочеться сьогодні назбирати маслючків. Подивимося, що із даної прогулянки у нас вийде. Вибрався на декілька годиночок погуляти, позбирати, якщо вийде щось. Вдалого перегляду. Друзі, дивіться, ще ось один, вон інший, дивіться, який гарненький. Який гарненький. О, тут ще один маленький, ну того рвати не буду. Які молоденькі грибочки. Ой. Друзі, гарні, гарні, такі приємні. О, дивіться. Гарні грибочки. Бомбезно. Приємні. Так, треба подивитись. Може, ще десь рядом буде. Маленьких дуже я не вирізав. Ну, взагалом, друзі, бомбезно. Походити по лісу, позбирати грибочки. Друзі, дивіться, ще ось два гарних красення сховалися. О, дивіться, який гарненький. Ой-ой-ой. Гарний, гарний. Так. І ось іще один. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Дивіться, які гарненькі маслючки. Фух. Бомба. Бомбезно, друзі. Супер. Фух. Поки що по гриби. Ось на ся такого красеня наступив, друзі. Вообще бомба. Шикарно. Оце да, так. Треба не сходить, уже, мабуть, 5 чи 7 гарних красенів на одному місці нарізав. Зараз іще подивлюсь. Треба не сходить. Я в шоці приємному. Даже на один, поки йшов до основних грибів, на один наступив. На жаль, величенький, ну повезло, що не роздавив, друзі. Ну що, продовжу. Тільки камеру виключаю і зразу починаються гриби. На камеру щось не хотять шукатися. Ну що, продовжуємо.
Чародійний грибочок, маслючок. Який гарненький. Дивіться. Вообще шикарний і ніжка, і грибочок. Друзі, клас. Вже ось трішки підзбирав грибочків. Трішки є. Ось такий гарненький. Дивіться, який маслючок. О, ніжка гарна. Клас. Може, тут ще десь. Щас позазираємо, пошукаємо. Друзі, дивіться. Ось іще один гарний. І ось такий теж гарний грибочок. О, я задоволений. Друзі, дивіться, ще ось гарненького красеня знайшов. Дивіться, який гарний. Який тільки гарний грибочок. І ніжка, дивіться, яка. Фух. Вже трішки є грибочків. Клас. Так, подивимось. Поки що не видно, зараз ще пройдемось, пошукаємо. Друзі, дивіться. Ще ось декілька маслючків знайшов. Гарненькі. Шикарно. Маленькі, гарненькі, ще он лізе багато. Ніжки хороші. О, друзі. Ось трішки вже підзбирав. Так. Маленьких вже видно, що хтось по них пройшовся гарно. Якийсь грибничок. Грибничок якийсь пройшовся. О, ладно. Дивіться. Дивіться, які грибочки. Супер. Друзі, дивіться. Дивіться, скільки їх тут. Штук п'ятерку, шестерку. Ну, де крупніші візьму, а дрібніших трогати не буду. Дивіться. Такі прямо просяться у баночку для того, щоб їх закрили. Вообще, ну, маленькі оставлю. Хай ростуть. А де більші візьму. Друзі, дивіться, які гарненькі. Вообще, клас. Друзі, дивіться. Ось ще одного такого гарненького красеня знайшов, дивіться, який. Ой-ой-ой. Як мені, дивіться, ніжка гарна. Гарні ніжки.
Так, дивіться, ще одного. Ой. Ось такі гарні красені. Друзі, я задоволений. Вже трішечки підзбирав. Фух, зараз попробуємо, може тут ще десь грибочки зауважу, що як один є, бійся, що десь рядом іще можуть бути. Друзі, дивіться, ще декілька. Ось один. Ось один грибочок. Дивіться, ось ще один. Отакі гарненькі маслючки. Дивіться, які. Не вспів відійти. І дивіться, ось іще один гарний. І ось <coughs> іще один. О, дивіться. Два маслючки, які гарні. Друзі, які гарні грибочки. Друзі, дивіться. І ще знайшов декілька гарних грибочків. Ось два. І ось ще три штучки, друзі. Вообще. Хух. Вже трошки підзбирав. Хух, друзі. Клас. Зараз будемо зрізати і далі продовжувати. Друзі, дивіться. Ось які грибочки, ще полянку знайшов. Вже штук три зрізав, ножки гарні. Дивіться. Ось які грибочки. Які грибочки заховались, друзі. І все в одному місці. Клас. Друзі, дивіться. І ще ось два гарненьких маслючка. Дивіться, які шикарні, бомбезні грибочки. Друзі. Дивіться, вже трошки відеречко підзбирав. Фух. Дивіться, ніжки гарні. Гарні ніжки. Друзі, клас. Надо ще тут подивитися, бувало, знаходив в одному місці, одного знаходжу і потім ще десь 5, 7, 10 штучок. Зараз подивлюсь, може десь рядом ще ростуть грибочки, друзі, клас. Друзі, дивіться, ще ось який гарний один гриб знайшов. Клас. Гарненький.
І дивіться, ніжка не червива, вже темніть почала, але не червива. Клас. Вже трішечки підзбирав. 20-літрове відеречко. Фух, задоволений. Ще трішечки і дозбираю повне відеречко. Клас, друзі. Друзі, за пару годинок сьогодні вдалося назбирати ось таке 20-літрове відеречко. Грибів багатенько, різні, багато переросших. Слава Богу, що дуже мало червивих, але також червиві койде трапляються. Загалом переважна більшість грибочків, всі гарні, приємні грибочки. Я прогулянкою сьогодні задоволений. Підписуйтесь на даний канал. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення.